Доброго ранку усім і гарного дня! Ми поїдемо сьогодні на Привоз узнати свіжі ціни, бо ціни зараз на фрукти падають щотижня. Так що поїдемо, подивимось. А почем диньки?
двадцать пять.
А виноград почем?
Почем такая груша? Этот по тридцать, этот по тридцать пять. По двадцать пять.
А сливи почем? сорок. Красиві, да, які?
Красивая очень, да.
Персики по тридцять. А виноград яку ціну?
шестьдесят пять. Очень вкусно.
Крас... Да, прямо красивий такий. п'ятнадцять. п'ятнадцять. Нектаринчики по тридцять п'ять.
А зачем мне ваша?
Кавунчик десять, голубика сто сорок, перчик сорок, огірок п'ятдесят п'ять, нікада п'ятдесят п'ять, буряк двадцять, цибуля двадцять, перчик двадцять вісім, капуста сорок, картопля двадцять п'ять, двадцять два, чеснок сто. Огірок по тридцять п'ять.
Вам скидка там есть, конечно, небольшая, но сейчас такие цены, к сожалению.
А грибочки в яку ціну?
сто двадцать белый, коричневый сто тридцать.
Угу. Такі класно.
Уже четыре дня, но на лодке вообще сто пятнадцать.
О, диня п'ятнадцять навіть.
Но сегодня его даже нет пока.
Кабачок тридцять п'ять.
Луска п'ять.
Есть не длиной, ничего. Просто размер маленький, большой. Пожалуйста. сорок и двадцать, шестьдесят, сорок.
У нас тут на вторую крышу, такая крыша, но вторая дальше.
Яблучко п'ятнадцять. Навіть по сто. Огірочок п'ятдесят, кавун п'ятнадцять. По десять в одному місці я ці бачила. Огірочок шістдесят п'ять. Великі персики по п'ятдесят. А персики в яку ціну такі?
пятьдесят,
А кукурузка?
пятнадцать и двенадцать,
Угу. А картопля в яку ціну?
двадцать пять.
двадцять п'ять. Нектарин по тридцять. По вісім.
Ціни дуже різні, можна знайти й дешевше. Якщо вам інформація сподобалась, ставте лайк та підписуйтесь. І до нових зустрічей.
Персик горішок по тридцять, слива велика по двадцять.
Пока!